Молитва до святого Архангела Рафаїла. Дорогий святий Рафаїле, я звертаюся до тебе як до покровителя тих, хто страждає від хвороб і тілесних страждань. Ти приготував ліки, які відновили зір Товії. Твоє ім'я означає Боже зцілення. Прошу тебе, допоможи мені в моїй потребі. Якщо на те є воля Божа, зціли мене від моєї хвороби, або принаймні дай мені сили, необхідні для того, щоб терпеливо зносити її спокуту моїх гріхів для спасіння моєї душі. Навчи мене поєднувати мої страждання зі стражданням Ісуса і Марії та шукати Божої благодаті в святому причасті і молитві. Бажаю наслідувати Твою ревність у виконанні Божої волі в усьому. Як юний Товія, я обираю тебе своїм спутником у життєвій дорозі. Хочу слухати Твої натхнення, довіряю себе Твоєму захисту, щоб з Божої благодаті дійти до кінця моєї земної мандрівки. Амінь.